І так, ще одна ідея, як швидко зробити міні-вольєр для нутрій. Припустимо, що ви маєте шифер. До шиферу з зовнішньої сторони кріпимо брусок. Так, зараз ми ось беремо брусок, кріпимо. Я просто знайшов шифер, щоб вам показати, як може хто швиденько схоче нутрії придбати. І ось брусок до шиферу. Далі, з тої сторони ми на три шурупи. Зараз, зараз я зараз я гарно тут все зроблю вам. От, шурупи, беремо шуруп. Бачите, на шуруп даємо шайбу і на три шурупи прикручуємо тут на два, третій відкручений в мене. Ось. На три шурупи прикручуємо отой брусок, що є, з'єднуємо. З одної сторони, то саме ми маємо з другої сторони шиферу. Так, маючи другий кусок шиферу, я вам просто, я не з'єднував нічого, вам просто хочу показати ідею. В даний, в даному моменті в мене є е, шифер плоский, ну то не обов'язково, можна і такий шифер е, хвилястим зробити. Тепер дивіться, тут і вертикально. Ми до кінець плоского шиферу гарно приставляємо до кутника і ми кріпимо так само, просверлюємо дирку в шифері і кріпимо до того брусочка. І так чотири сторони. І якщо ви маєте, маєте брусочок, маєте шифер, то ви протягом години самі або з допомогою чиєїсь ви зробите міні-вольєр. От так як в мене є, то вийде десь метр п'ятнадцять на метр десь двадцять приблизно метр, бо то метр, ну який у вас буде шифер, такий і вийде. І ви вже тимчасово будете мати міні, міні-вольєр для нутрій. Саме основне в тому, щоб була бетонована підлога. Щоб бетону було хоча б сім сантиметрів, як мінімум сім-десять сантиметрів треба бетонувати. Бажано в бетон, якщо будете бетонувати, дати якесь желізо, бо якщо без желіза, він може того потріскати і можуть бути проблеми. Не, не брати щебень і заливати рідким розчином, пере, перемішати щебень з бетон-пісок три до одного, зробити відро піску, три відра піску, відро Відро цементу і десь три-чотири відра, дивлячись від фракції щебеню, то перемішати, кинути на підлогу. Ну, також, якщо я вам такі, ось, ось цей міні-вольєр показав, як він може бути дуже швидко зроблений, якщо є шифер. Якщо шиферу немає, то можна також збудувати, напевно, з цегли. Навіть якісь одну сторону, наприклад, поздовжні сторони зробити в пів цегли, або все на ребро можна помурувати і гарно заштукатурити цементним розчином. А якщо заштукатурити, робити висоту робіть. Якщо будете з цегли робити, то робіть метр висоту. Не пошкодуйте тих пару рядів, бо сімдесят п'ять сантиметрів я робив, то проблематично. Деякі нутрії, якщо не приберете, а більші нутрії, вони можуть, вони такі деякі спортсмени є, то вони будуть вилазити, будуть тікати. Того не потрібно робити, якщо будете з цегли робити. На ребро не потрібно пів цегли, на ребро гарно виложити метр висоти. Ну, дверчата, звичайно, там якісь придумати дверчата, щоб було у вас, ну, такі, а ну, дверчата робити на висоті десь п'ятдесят-шістдесят сантиметрів, ну так, щоб ви ногу могли закинути і зайти. Не робити дверчата дуже того низько. По якій причині? По тій причині, що, е, що будуть випадки рано чи пізно, що ви забудете дверчата відкрити і, і, і нутрії будуть вам з клітки, з вольєру втікати. А я, в мене там вольєр, один вольєр зроблений, що дверчата на рівні десь сорок сантиметрів від того, від підлоги, то нутрії вилазять туди. Ну і я вже два рази втекли мені з того вольєру. А в другому вольєрі я вже, знаєте, по практиці зробив вище, зробив десь, десь шістдесят сантиметрів дверчата, що я ледве ногу одразу закидаю, ну, але я заходжу туди. Собі блока, як мені важко, то я блока поставлю, щоб стати з одної сторони, я собі заходжу туди і, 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 і так є, але з того вольєру нутрії ніколи не втечуть, якщо буде біля шістдесяти сантиметрів. От. Так що я от невеличкі вам ідеї дав, хто як зможе собі зробить, но обов'язково має бути зроблено, щоб підлога була бетонована і Матеріал такий, який е, нутрія не гризе. А нутрія не, гри- не буде гризти вам цеглу <clears throat> поштукатурену. І якщо будете штукатурити, наприклад, цеглу, то обов'язково її ще рідким шклом е, після того, як воно підсохне, може рідке шкло, не знаю, подивіться по інструкції, помастити, бо е, якщо добре буде змащено рідким шклом стіни, то вони не будуть тягнути вологи і не повинні руйнуватися. Так. А ще при муруванні, як будете мурувати, то з самого низу, ну, підлогу бажано, як будете робити, е, то вона бажано, якщо то буде вольєр в якомусь хліві, ну, де ви будете, то підлога бажано, щоб була під нахилом. І з тої сторони, де буде стікати вода, моч і все остальне, придумати так, положити арматуру, допустим, одну забетонувати, щоб був проміжуток, щоб воно могло стікати, щоб волога стікати і на ту арматуру, наприклад, навіть два-три сантиметра висоти від підлоги нутрія не залізе і щоб щур не заліз. На такій висоті далі ставити цеглу і того. Ну, щоб волога стікала в канавку. І за межею клітки вольєру, щоб була канавка, щоб та рідина стікала і в якесь місце, щоб ви могли збирати. Бо я робив вольєри на плоскій підлозі, так як в мене тут, то проблема в тому, що, по-перше, я дуже рідко прибирав вольєри. Маленькі вольєри приходилося прибирати приблизно раз в місяць, в два місяці, десь в тому проміжутку, дивлячись, скільки тварин в вольєрі було, міні-вольєрів тих. Ну і так як рівна підлога була, то моч збиралася, поїлки були, то там, де п'ють, там розливають. І буває, і від поїлок текла вода, і вона не мала куди стікати, ну, такий дискомфорт трошки. А як зробите правильно під нахилом і зробите дирки, по яких буде стікати моч, сеча і вода, то буде у вас все гарно і будете менше прибирати. Особливо ще раз буду наголошувати, висоту робити метр, щоб тварини звідти не, не вилазили. І рекомендував, якщо ви то зробите, я би рекомендував ще зверху, так як я роблю, від щурів зробити такі, щоб він зверху відкривався, чи ви знімали е, таку, ну, взяти Сітку вже кролячу, яку-небудь, саму дешеву поставити, щоб е, щурі, ну, миш залізе в будь-якому випадку, а щурі, щоб не мали доступу до ваших тварин, особливо до самок, які мають народжувати, бо якщо е, десь навіть сусіди десь щурі заведуться, будуть до вас гості приходити, то велика ймовірність того, що ви будете без нутринят. Все, дякую за увагу, до побачення, всього найкращого.